Mm, загроза. Загроза, давайте так. Загроза для Чорнобильської АЕС, вона актуальна. Скоріше mm. за все, я схиляюся до того, що може бути або спроба повторити удар, або, на жаль, навіть повторення удару більш серйознішого, ніж був попередній. Ага. Uh -huh. Тобто така. Історія випадає, такий ризик дійсно є. У мене таке враження, що перший провокативний удар це скоріше було якесь чи прощупування, чи знаєте, промацування, чи пристріляція, Я не знаю, як це правильніше сказати. Воно поки розтягнуто у часі знову ж таки. Тобто тут в мене не випадає конкретного терміну, да там от, через тиждень, через два, але те, що планується, якась повторення цієї ситуації, випадає так. Для чого це росіянам? Тому що якщо ж піде радіація, то загрози є не тільки для нас, є власне для них також загроза. Ви пам'ятаєте, де Чорнобиль знаходиться? Пам'ятаю, звісно. Кому там буде загроза? В першу чергу Україна і шматок Білорусі, всім насередньо Білорусь. Це занадто на віддалені від Арефії, щоб Арефія за це переживала. Викиди, який може статися потенційно, чому ж вони обирають Чорнобиль? Він є більш локальний і ущербний для території України, чим навіть для е, території РФ і навіть території Білорусі. От у чому момент це буде локальна трагедія, а не масштабна трагедія. Бо саркофаг влучення в таку вже, да, а грубо кажучи, сплячу історію, я маю на увазі пік, якої давно минув я в, в масштабах великого вибуху. Це стосувалося всіх, коли був вибух на Чорнобилі. А руйнування панциру і утечка радіації в якійсь в якомусь її дозуванні буде стосуватися тільки нас з вами, і можливо трохи Білорусі. Я ж наголошую на яку всім насрать. Понімаєте? Я у форматі про росіян і Росії в, в, в тому числі все чому обирається подібний терактний тиск? Та тому, що ми з ми згадуємо, як припинилася Друга світова на Нагасаки. Да, тобто, а чому вона так припинилася? Тому що коли ти стикнувся з двома ядерними боєголовками на території своєї держави, що зробила Японія? Вона капітулювала тут же, бо в тебе трагедія всередині країни, і тобі не до перемовин і не до війни, понімаєте? От у чому ми прикол. Тут може бути колупання нас для того, щоб нас схилити, прийняти будь-які умови, тільки аби ну, бо ми будемо зайняті рятуванням себе. Понімаєте? От у чому момент. Не забувайте, що вони кончені я про сусіда. Вибірково десь можуть бути проблеми, тобто десь влучання, скоріше за все, влучання кудись в енергетичну інфраструктуру. Вибірково може бути. Дійсно, не масштабно по всій Україні, але десь регіонально так. Шо, от знову в мене випадає, до речі, знову, щось запропоноване, всрати буде, але, скоріше за все, не доведене до, ну, до якогось підписання. От, і все. Так, да, але щось в срати будуть пропонувати. Ну таке, що, знаєте, на голову не на, налізе, Угу. Сферу ми не можемо подивитися. Вони пов'язано тут... буде. Воно явно, воно явно не військове, воно все одно навколо все пентаклі. Тобто, скоріше за все, це щось от такого більш економічного моменту чи якоїсь такої історії. Фінансового, ресурсного, ну от оця, але воно не виглядає як військове. Угу. угу. Так, а, сьогодні буквально, ну точніше, навіть не сьогодні. Так, стоп, це ми виріжемо. Будемо що не сьогодні. А, угу. Ось якраз днями Буданов заявив, що ми повернемо всіх своїх військовополонених додому, і мене цікавить, якою буде ситуація з військовополоненими весною. У мене випадав на березень обмін. І досі випадає на березень, можливий обмін. Наскільки угу. масштабний? Тут не скажу поки. М -м, воно не випадає, як щось там в масштабі, наприклад, 200-300 людей, але і не, і не зовсім мала цифра. Просто випадає можливість обміну. І скоріше за все, скоріше за все, їх може бути два. Один пов'язаний з тілами, а інший пов'язаний з живими людьми. Є якась тенденція на внутрішні зміни, можливо, посадові зміни. Не впевнена, що прямо за березень, але за весну так. Поверховні жриці, можливо, стосуються оборонної структури або військової структури. Скоріше за все, можуть бути. Можуть бути якісь зміни, або як мінімум, уже розмови про ці зміни, або іще ще якась така історія. Але тут я більше схиляюся до того, що скоріше за весну можуть когось зняти, поміняти. Ось така от історія. От це, да. це мова йде більше про уряд, це ми не говоримо про президента, правильно. Ні, ми говоримо там про міністерства, про, про військову структуру, про когось зняли там, про очільників чогось когось. Оце більше про таке. Про Зеленського поки дуже рано говорити. Дуже ну, тут поки можливо, а, можна говорити про підготовку до а, виборів. Якісь там справи? рано ще говорити а -а -а. про підготовку до виборів. У нас ще геть нічого. Я поки не бачу. Я поки не бачу, як би так красиво не намагалися це протулити. Я поки не бачу перед посилок швидких для того, щоб ми навіть зупинили бойові дії там за березень, наприклад, да, про який ми зараз говоримо, щоб звідти можна було щось там, якісь вибори починати. Це дуже важка історія, дуже малоймовірна. Ну, і я не знаю, що має такого статися, щоб прямо за місяць воно вирішилося. Тут воно випадає таким важким і тягомотним, що вони ще перемовлятися будуть. Ну, я ж кажу, точка вибору у мене по Україні тоді, тоді в річному випадало, здається, чи на квітень, чи на травень. Ну, типу, тут не про березень ще поки що. Ми вже дочекалися підняття штрафів для поків. Уже все добре. Про що це ми вже обговорювали не один раз. Ні, так це ж нові нововведення з приводу. Якщо ти не впускаєш податкового працівника до свого закладу а в не тебе. Що? А отже ж нові штрафи викатали. Коли там вчора чи позавчора. Якщо ти не впускаєш податкового працівника до себе до закладу чи до бізнесу, це по пандусу 17 тисяч зразу. Якщо ти випускаєш чек старої формації, бо там поновилося програмне забезпечення, це штраф. Якщо ти не допускаєш до каси, штраф. По якщо ти в його присутності дихаєш, тож штраф. Там так цікаво, прямо. Yeah. Читаю, думаю, тренд, по повній програмі просто трандець. Oh, можливо, ще якісь не yeah, повороти нашого уряду, нашою владою, побачимо. Скоріше за все, буде обговорюватися якась чергова допомога комусь, знаєте, з барського плеча, схоже на тисячу зеленського, ну щось. Ну, щось таке, обговорюватися, ви викличе достатній такий резонанс і, скоріше за все, обговорюватися перестане. А прийняття якогось запропонування, чи при тут, скоріше запропонування якогось спірного рішення дійсно буде, яке може поставити в підвішене положення. А, ну, в цілому, да, бізнесову структуру. Ну, оцю цю всю історію. Чи буде прийнято? Не, не так, давайте так, не так швидко. Скоріше за все, відправлять на якісь справки. Але якісь в сраті пропозиції дійсно на березені ще випадають. Дуже спірні, такі прям фу-фу. Фронт активний, я б сказала навіть занадто активний. А, якась активізація на напрямку, де є вода. Або підсилення, або активізація. Це скоріше про херсонський напрямок. Ми говоримо, якісь там зміни не прямо, ну я поки не бачу масштабний масштаб, але там якісь коротше, якісь зміни на Херсонському напрямку, скоріше за все, будуть. Донецький напрямок проходить по, короліві, по королеві мечів і по трійці мечів це великі втрати, це серйозні ускладнення, це підсилення ворогом напрямку, це серйозні бої, це, коротше, срака. Є якась, м, тут теж не впевнена, прямо про березень. Є тут натяк на, можливо, якісь наші дії, але знову. У мене те, що ми щось плануємо, почало випадати, здається, ще з початку лютого місяця. Але я не зовсім розумію, на коли саме ми плануємо і наскільки добре ми плануємо, бо тут в мене дуже спірний момент. Знаєте, чи не було б це таким моментом, що ми хочемо а, скласти певне враження в оцих цих торгових моментах, щоб ми не обісралися на тому враженні. Бо тут таке от таке. Десь із е, такого плюс-мінус гарного тут скоріше. Я підозрюю, що це, мабуть, може бути мова або про Запорізький, або про Харківський можливість зупинити якісь активні дії і просто тримати їх в одній певній лінії. Але в цілому ця фронтова історія вона суперактивна все одно, прям дуже сильно, дуже сильно там ага. за тища, поки я не бачу взагалі ніякого. Знову в мене випадає вибір. На весну, як і в річному розкладі. Нам, скоріше за все, дадуть якийсь вибір, і, уже враховуючи те, що ми виберемо, будуть зрозуміло, куди розвиваються події. Так, да, скоріше за все, якісь. Е, ну, по-перше, да, підписання тут і значні, і менш значні на весну випадають, але оцей момент перемовного вибору. Типу, є перемовини на, якийсь, на, яко, на якомусь етапі, нам дають якийсь вибір. І, от в залежності від нього, ми розуміємо, куди ми пливемо. Це от приблизно так. Mm -hmm. Тому так, да, давайте так. Чи буде щось таке от політично, мабуть, фундаментально важливе весною? Так. Да. Однозначно, воно другий раз у мене випадає. Це та точка, яку ми, скоріше за все, будемо проходити. М -м -м. Сімка Пентакли. Ми отримаємо результат не той, який плануємо, або не той, який заслуговує. Ну, це логічно. Давайте так. Певна частка наших військовополонених знаходиться на території, наприклад, Грозного, в особистому рабстві у Кадирова. І їхня життєдіяльність, на жаль, під великим питанням атеракти, АСІЗОМ. А, да, теракти десь в місцях, де перебувають українські військовополонені. СІЗО, знущання в СІЗО, розбірки, в СІЗО з іншими заключеними, які приводять до літальних исходів. і купа, купа, купа усього. Ну, При всій повазі до пана Буданова, це дуже популістська заява. Ну, я розумію, що він не може сказати прямим текстом, що ми будемо намагатися повернути всіх живих військовополонених. Просто на момент, коли ми зможемо повернути, як в, о, вимовився пан Буданов, всіх не факт, що всі, ті, всі будуть живі. Давайте чесно. І це страшна історія, але вона правдива, воно так і є. Уф. Якщо ви думаєте, що хтось стули своє варішку. Судячи по зірці, ніхто її не стула, і ми будемо оцей трандьош весь слухати ще й березень, от правда. А з одного боку, колосо фортуни натякає нам на те, що якісь процеси в ну, плюс-мінус позитивному робочому ключі, вони будуть йти зі Штатами. Чи вони всі радужні? Ну таке. Десь маємо емоційні заяви, десь все-таки маємо підкріплення в якомусь фінансовому ключі. Добре, з іншого боку, маємо все-таки тискові моменти і тиск саме на вибір. Типу, я, я вам дав варіант обирати. Да, типу, схилення нас до якоїсь певної позиції. Оце є таким основним ну, моментом на березень місяць. О, для Європи склад... прийняття складних рішень. Зразу складні рішення, також з ними випадає колесо фортуни, тобто співпраця з Європою вона буде, ну, комунікація, співпраця вона буде відбуватися. Отримаємо якісь фінансові або для початку хоча б щось цікаве, і знову ж таки варіанти розвитку співпраці, особливо те, що стосується якоїсь оборонної позиції. Тобто Європа буде намагатися, це те, що в мене постійно випадає. Європа буде намагатися своїми зусиллями зробити так, щоб ми хоча би зберегли те, що є не краще, не гірше, хоча би що є, щоб воно могло бути таким, як воно є. Не погіршуватися. Стосовно допомоги, чи буде вона збільшуватися, чи не буде? Поки нічого нікуди прям не збільшується. Поки тут паніка і алярм, де її взяти ту допомогу, щоб її збільшувати. Понімаєте, от у чому прикол? Якісь влучання в житлову інфраструктуру, так, весною у березні скоріше за все так. А може бути пов'язана з якимись а, дитячими установами, а, лікарнями, якоюсь такою от історією. дуже ймовірна історія. Mm -hmm. Так, щоб зрозуміти, хоча б який це регіон буде схід за хід зараз, я можу цього не сказати, тому що у, якщо немає плану на сьогоднішній день, то ми і не побачимо. Я бачу лише плана в планах завдати якийсь подібний удар. Але деталі цього удару я поки на жаль, н -н, на жаль, я не бачу. Тобто, не факт, що там є є, давайте так: є туз мечів, як ми бажаємо нанести ну меч війни, да? ми бажаємо нанести якийсь серйозний удар. А от на деталі цього удару. Є інструмент, все для цього є. Скоріше за все, це може статися після якоїсь заяви світу. Можливо, хтось щось таке масштабне заяви, або ми щось заявимо на світ, і от далі після того, йде трійка мечів і п'ятірка кубків. Тобто. В... Чітке ну в мене завжди трійка мечів вказує на в в влучання в об'єкти, де багато просто мирних людей. Ну я маю на увазі, там в будинки, в інф... ну, якісь такі об'єкти, де можуть бути багато людей. Але куди саме в мене поки і натяку немає. Бо якщо ворог це ще не вирішив, то ми з вами це ж не і не дізнаємося.